двадцять друге серпня святого апостола Матія. Святий апостол Матій народився у Вифлеємі. Ще у ранньому дитинстві він почав вивчати священні книги і закон Божий під керівництвом Симеона Богоприємця. Саме завдяки йому Матій жив строго по заповідях Божих. Пройшло тридцять років з того часу, коли Господь Ісус Христос народився від Діви Марії. Настав час, і Він охрестився від Івана Хрестителя і явив себе світу, зібрав учнів майбутніх апостолів і проповідував про наближення Царства Небесного, творячи безліч чудес. Святий Матій, почувши його науку, покинув світські турботи і приєднався до його учнів і послідовників і всюди слідував за Господом, насолоджуючися тим, що бачить Бога. Ісус, знаючи всі пороги людської душі, бачив чистоту Матія і вибрав його до сімдесяти апостолів. Після страждань, Воскресіння і Вознесіння Господа його взяли до дванадцяти святих апостолів на місце Юди Зрадника. І вже при зісланні Святого Духа на апостолів Матій був з ними. Після цього апостоли кидали жереб, кому в якій країні проповідати Слово Боже. Матію випала Юдея, там він і трудився, відвідуючи всі міста і села, аби поширити звістку про спасіння світу через Ісуса Христа. Не боявся він проповідати і язичникам. Святе Передання говорить, що Матій проповідав і в Ефіопії, де дуже постраждав, його тягнули по землі, били, стругали тіло залізними кігтями, палили вогнем, але Дух Святий підтримав його, і він з радістю перетерпів усі муки. Згідно з деякими джерелами, Матій також проповідав у Македонії, де нечестиві греки вирішили випробувати силу його віри. Вони схопили його і змусили випити отруту, від якої люди ставали сліпими. Коли ж Матій її випив, він не осліп і, поклавши руки на постраждале від цього зілля іменем Христовим, зцілив більше двісті п'ятдесят людей. Диявол не міг терпіти такої зневаги, він явився язичникам і наказав вбити того, хто знищує поклоніння бісам. Коли ж вони хотіли схопити святого, то три дні безуспішно шукали його, адже апостол став для них невидимим. Пізніше він сам прийшов до них і віддався в їхні руки, вони схопили його і кинули до темниці. Там Матію явилися біси, що злісно скриготіли зубами. Наступної ночі йому явився Господь, звільнив його від кайданів і, відкривши двері темниці, випустив на волю. Коли настав день, апостол ще з більшою завзятістю і абсолютно безстрашно почав проповідувати народу. Серед натовпу були дуже жорстокі люди, що не вірили святому, і розлютилися та вирішили вбити його. Коли вони наблизились до нього, земля поглинула їх. Всі, хто бачили це, вжахнулися та прийняли хрещення.
Тоді апостол повернувся в Юдею і багатьох синів Ізраїлевих навернув до Христа, звіщаючи їм Слово Боже, підкріплене явним Господнім чудесами. Іменем Христовим Матій повертав зір сліпим, слух глухим, кривих випростовував і помираючих до життя повертав, виганяв бісів, прокажених очищав. Матій називав Мойсея святим і закликав дотримуватися закону, що він приніс людям від Бога на скрижалях. В той же час він навчав вірити Христа, що на нього вказував Мойсей, якого передрікав пророки, що його послав Отець заради спасіння світу через воплочення від непорочної Діви Марії. В той час первосвященником Юдеї був Анан, що ненавидів Христа і хулив його ім'я, переслідував християн. Саме він наказав скинути з покрівлі церкви святого апостола і брата Ісусова Якова, від чого він і помер. І ось коли Матій проповідував Слово Боже в Галилейських синагогах, засліплені злобою фарисеї схопили апостола і привели його до Анана. Первосвященик зібрав Синедріон, наказав привести апостола і звернувся до розлюченого натовпу, називаючи Ісуса Христа найбільшим єретиком історії, бо він насмілився назвати себе Сином Божим, що було нечувано. Він проповідував сам із себе, соромив фарисеїв та книжників, називав їх лицемірами, і за це він постраждав. Правитель закликав Матія покоритися закону Мойсея, якщо ж він надалі називатиметься християнином, його стратять. Матій промовив, що називатиметься християнином велика честь для нього. Він запропонував суду і людям послухати, чому його проповіді істина. Правитель погодився. Апостол почав тлумачити старозавітні прообрази і пророцтво про Ісуса Христа, яку Господь пообіцяв Аврааму, Ісааку і Якову з роду їхнього вивести такого мужа, який благословить всі земні племена, про що і Давид звіщав у своїх псалмах, про якого пророки Ісаї та Мойсея передрікали. Але такі пояснення розлютили Анана, і він звинуватив Матію в посяганні на закон. Він наказав розгорнути книгу закону і вголос прочитати: «Хто буде лихословити на Бога свого, той матиме гріх тяжкий і має бути укаменований, тож не шкодуйте його, і так викорените зло з Ізраїля». Коли завершили читати, первосвященик присудив укаменувати Матія. Коли ж святого повели на страту, Матій промовив до своїх убивць: «Лицеміри, правдиво говорив про вас пророк Давид, що натовп накинувся на душу праведника і судять кров невинну».
Після таких його слів, згідно із законом, два свідки поклали руки свої на його голову і засвідчили, що він хулив на Бога. Закон його Мойсея, вони ж і перші кинули в нього каміння, і святий просив, аби його поховали з цими двома каменями, свідченням його мук за Христа. Потім інші кидали в нього каміння, а святий, піднявши руки, віддав духа. Беззаконним фарисеям було мало цих знущань, тому вони вже більше смер... Вони вже після смерті мученика відрубали йому голову. Так святий закінчив свій земний, по... земний шлях. Побожні християни взяли тіло його і з почестями поховали, славлячи Бога. Святий апостол Матію, моли Бога за нас грішних.